Володимир Зеленський заговорив про корейський сценарій для України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати, а що ж означають слова Володимира Зеленського про можливість корейського сценарію в Україні. Власне, Зеленський поспілкувався із виданням Le Point, і, з, власне, через його інтерв'ю для іноземного медіа ми вперше від Володимира Зеленського почули корейський сценарій. Раніше цього не звучало. І взагалі я би хотів звернути увагу наших глядачів на те, що такі вкиди, інформаційні вкиди, вони завжди відбуваються через іноземні медіа. Я не можу сказати, що те, що було озвучене, воно є поганим чи гіршим від інших сценаріїв, які озвучувались. Воно просто зараз озвучене вперше. Власне, пряма мова. Ви питаєте мене, чи може такий сценарій реалізуватися в Україні. Я відповідаю, що все можливо. Треба зазначити, що Південна Корея має великого союзника – Сполучені Штати Америки, які не дозволять Північній Кореї захопити її. Тож все відносно, південнокорейці все одно ризикують. Інша цитата. Чесно кажучи, Україна рішуче налаштована, мені цікаво, що означає рішуче налаштована, отримати надійні гарантії безпеки, наприклад, системи «Петріот», якими володіє Південна Корея. Однак порівняння з Південною Кореєю має свої обмеження. Населення Північної Кореї становить трохи більше двадцяти мільйонів, тоді як населення Росії понад сто сорок мільйонів. Не можна порівнювати масштаби цих загроз. Загрози з боку Росії в п'ять, шість, а то й десять разів більші. Досить дивне таке міркування стосовно порівняння через кількість населення. Також Зеленський додав, що ідентичне відтворення південно-корейської моделі, ймовірно, не підійде Україні в плані безпеки. Натомість економічна модель є хорошим прикладом. Знаєте, це, ця інформація, це інтерв'ю, воно зроблено якраз спеціально для того інформаційного вкиду, для того, щоб перевірити, яка буде реакція стосовно корейського сценарію. Про це говорили вже давно, але є нюанси. Корейський сценарій в нас неможливий. Чому? Тому що корейський сценарій в своєму оригіналі, він розпочинався із громадянської війни. У нас громадянської війни не було. Попри те, що попередня влада, та і зрештою теперішня довгий час не називала війну війною, до цього часу стан війни не введено. В свій час було введено якесь АТО замість воєнного стану. У нас е, не було громадянського конфлікту, а все було породжене саме московськими силами. Це дуже важливий акцент, хоча юридично він не був до кінця дотриманий. Стосовно порівняння е, про е, гарантії безпеки і патріоти, якими володіє Південна Корея. Ви знаєте, е, я чомусь дуже сумніваюся, що та кількість патріотів, які є в Південній Кореї, змогла би стримати обстріли з боку Північної Кореї, якби розпочалася війна. Якби Північна Корея використала весь арсенал, який вона передала Росії для війни проти нас.
Дуже сумніваюся. Вживання Володимиром Зеленським словосполучення гарантії безпеки, я вже навіть не знаю, як коментувати. Рішуче налаштовані, а можуть нерішуче налаштовані, а може незламно налаштовані, чи ще якось. У нас є двадцять вісім безпекових угод. Підписання кожної безпекової угоди виділялося окремо. Окремо акценти розставлялися, що в нас підписані безпекові угоди з країнами Великої Сімки. Це ж все помпезно в інформаційному просторі подавалося як велика перемога. А зараз виявляється, що гарантій безпеки в нас немає. І те, що робить Володимир Зеленський, мені здається, що він, коли нам говорить оті набори якихось стандартних фраз, він до кінця не розуміє, що, що взагалі він сам говорить. Гарантії безпеки. От що таке гарантії безпеки? Ви коли-небудь зустрічали в інформаційному просторі визначення гарантій безпеки? Безпекові угоди – це були гарантії безпеки чи не були? Нам же ж казали, що були, всіх інтерв'ю розповідали. Будапештський меморандум, який жоден керівник України, ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський, не запустив, не вимагав виконувати його від його підписантів, не скликав консультацій, як це передбачено в самому тексті. А це міжнародний договір, попри те, що вороги нам впарюють зовсім іншу картинку. В свій час я, до речі, інтерв'ю з Віктором Івановичем Шишкіним з цього приводу записував. Але питання зараз не про те, питання у відсутності самого визначення. І в мене особисто складається враження, що на тлі тієї ситуації, яка об'єктивно існує на фронті, на фоні стратегічної ініціативи, яка в руках Московії, на фоні поляризації світу між двома центрами, хоча всі говорять про багатополярність, але фактично США-Китай, особливо після саміту Шанхайської організації співпраці. І на цьому, на цьому тлі дуже швидко зараз стараються знайти спосіб заморозити конфлікт. Ну, корейський сценарій з усіх відомих сценаріїв, напевно, максимально може підходити. Він відзначається тим, що не буде укладено мирної угоди. Тобто Південна Корея до цього часу вважає, що територія Північної Кореї є окупована. Тобто незаконна там і так далі. Ну і, власне, частину цієї міжнародної політики ставлення до Північної Кореї ви знаєте. Ставлення з боку всіх, в тому числі і з боку Росії, і з боку Китаю. Перевіряють реакцію нашу, українського народу, який, ну, якому це може не сподобатись. Перевіряють реакцію всіх потенційних західних партнерів Росії, Китаю, Туреччини і так далі. Я не можу сказати, чи це поганий сценарій, чи це хороший сценарій. Виходячи із тієї ситуації, яка в нас є, Нам потрібно щось реалізовувати, нам потрібно щось змінювати, тому що теперішні тенденції, вони для нас носять абсолютно негативний характер. І зупинити їх, не змінивши владу в Києві, неможливо. Під час ведення воєнних дій змінювати владу в Києві, ну, це становить загрозу для втрати державності. Це якби достатньо очевидні речі. І тому нас в такій диявольській розтяжці, нас, українців, тримають досить-досить свідомо і, на превеликий жаль, ну, простих способів виходу із теперішньої ситуації у нас немає. Коли Володимир Зеленський говорить про економічну модель Південної Кореї, то в мене виникає питання, а для чого нам економічна модель Південної Кореї? Тобто всі розуміють, що Південна Корея достатньо багата країна, високе В В П, там корпорації великі зареєстровані і так далі. Не можна сказати, що там дуже високий рівень життя, вищий, безумовно, ніж в нас, суттєво вищий. Але про те, що він дуже високий, не можна сказати. А чому ми їх беремо як приклад? Ресурсів в них не так багато, набагато менше. Так, вони розвинули сферу переробки, сферу використання інновацій. Це нам потрібно використовувати також. Зрештою, в нас в дев'яносто першому році це все було. Але для чого цей приклад? Чому не брати приклад Норвегії, приклад Швеції, зважаючи на те, що в нас є величезні ресурсні сировинні багатства, які, правда, Володимир Зеленський вночі разом з Порошенком і разом з Пінчуком, мається на увазі партії «Голос», виставили на розпродаж. Чим поставили, чим порушили Конституцію, тринадцяту-чотирнадцяту статтю, і фактично, що дало старт, насправді, навіть і теперішній війні, коли з одного боку Путін завойовує українську землю, з іншого боку вона йшла з молотка. Ну і знову ж таки, додайте до цього ресурсну угоду із Сполученими Штатами Америки, де деталі нам невідомі. Додайте до цього угоду про сторічне партнерство з Великою Британією, де деталі нам невідомі. Ви вдумайтесь, відповідно до Конституції, до тринадцятої-чотирнадцятої статей, ми є власниками, і хтось, хто є просто розпорядником, хто не має права дерибанити, продавати і так далі, підписує якісь угоди, в яких здійснює щось засекречене відносно нашої власності. Абсурд? Ну, абсурд. Знову ж таки, тут ми підходимо до дуже-дуже важливого питання. Кожен закон сам по собі себе виконати не здатний. Система управління і люди виконують ті закони. Тому прийняття закону саме по собі нічого не змінює. Я про це зніму ще одне додаткове відео, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити, бо цього розуміння українцям насправді бракує. Нам створюють певні такі ілюзії. Ну, а стосовно корейського сценарію, ну тут нехай кожен вирішує сам для себе, чи підходить він нам, чи ні.
Мається на увазі припинення війни, судячи з усього, перекладаючи із мови Зеленського на, на людську, має на увазі, мається на увазі припинення війни без підписання мирної угоди. Просто таке собі перемир'я розтягнуте в часі. Перемир'я між Північною і Південною Кореєю триває, якщо я не помиляюсь, зараз вже сімдесят два роки. Немає нічого постійнішого за тимчасове в цьому світі. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.